Привіт, з вами TOS.IN.UA, мене звати Павло, і нас часто запитують, чи ви маєте компактні гітари, які було б легко транспортувати та можна було взяти з собою? Так, у нас є рішення, і зараз ми про них поговоримо. Сьогодні в нас на огляді, як ви здогадалися, два запеклих конкуренти. Це є тревел-гітара від компанії Cort AD Mini та компанія Yamaha FJ Junior JR2. Почнемо з Yamaha. Передня дека йде з ялини, обічайка і задня частина махагоні. Це червоне дерево. Cort зроблений весь з червоного дерева з махагоні. Передня дека Yamaha йде глянцева, Корта йде матова. Cort має механіку нікельовану закритого типу, дуже добре тримає стрій. Yamaha має теж нікельовану механіку закритого типу, але таку автентичну, теж добре тримає стрій. Cort має мензуру 578 мм, він трішечки більше. Yamaha має мензуру 540 мм, трішечки менше. Комплектація Yamaha все ж таки краще, чохол більш плотніший, логотип, одна кишенька, додаткова кишенька. Всередині є поролон, обшитий тканиною, ручка збоку, само собою, яка на ліпучку, і дві шлейки. До речі, шлейку можна зачепити як на одну сторону, а при бажанні можна зачепити на другу сторону. Чохол в Корта такий простіший. Правда, теж логотип, одна кишенька, всередині без утеплення, тонший, але збоку має теж ручку на дві шлейки, які не переставляються. Придбати ці чудові тревел-гітари ви можете на сайті tos.in.ua, а також підписатися на наш канал, поставити вподобайки та популяризувати україномовний YouTube. А тепер переходимо до звучання. Якщо ви шукаєте компактні гітари, але з яскравим звучанням, тоді вибір очевидний. Обирай з TOS.IN.UA.